Події в країні ми поговоримо з гостем нашої студії, політологом Сергієм Гайдаєм. Пане Сергію, доброго ранку, рада вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, сьогодні розпочинається Олімпіада, і вона чомусь стала аргументом в українській ситуації. Мовляв, Олімпіада закінчиться, і тоді що? Що буде? Чого чекаємо?
Ви знаєте, всі дивляться на Путіна і всі розуміють, що в цій грі великої потужної сили є Росія і її президент Путін.
Так.
Пам'ятаєте восьмий рік, коли Росія почала війну з Грузією?
Так.
Вона почалася саме в час літньої Олімпіади. А Олімпіада – це великий інформаційний привід для всього світового суспільства. І її можна використовувати. Всі, хто знається на інформаційних війнах і як працює інформація, якщо в тебе є великий привід, то інший привід може бути непоміченим, наприклад. Чи інакше, треба чекати, щоб якийсь привід відійшов у сторону, якщо тобі нужно, щоб про щось було помітно, якась інформація. Тому всі е, бачать, що є можливість. Ну, наприклад, ну, такий самий, знаєте, агресивний варіант, Путін е, може ввести війська, ну, наприклад, в Севастополь.
Так.
А робити це, коли йде Олімпіада, найбільш-менш ймовірно, тому що це не буде так сильно помічено, тому що весь світ буде дивитися Олімпіаду і всі будуть думати, що це неможливо, і таким іншим чином. Ну, я взагалі вважаю, що поки що нема привіду, скажімо так, думати, що під час Олімпіади щось саме із-за Олімпіади і вийде. А всі дивляться на те, що туди полетів Янукович, і це знову якийсь раунд переговорів з Путіном, після чого можуть урядом Януковичем бути прийняті якісь рішення.
Зрозуміло. А ось напередодні ж Європарламент ухвалив, напевно, найбільш різку резолюцію стосовно України в історії. Як ви гадаєте, як це вплине на ситуацію в нашій країні?
Взагалі я вам скажу так, що до цього часу всі, хто дивився і уважно бачив і слухав, що відбувається у геополітиці з прикладу України і українських подій, бачив, що Європа і Америка не дуже звертали велику увагу, тому що вважали, що це все відбувається.
Так.
Таке було враження, що карт-бланш дан, дан Путіну, саме він дав українській владі позику на п'ятнадцять мільярдів.
Так.
Саме він, це його зона інтересів, а десь тиждень тому ситуація все ж таки змінилася. Події в Україні, все ж таки, що відбувається, таке враження, що все ж таки Захід втрутився в ситуацію і почив, почив, почив...
А які пропозиції до Києва привозять ось західні достойники?
Ну, я вам так, я вам так скажу, основна пропозиція – це позика грошей. Це ті ж п'ятнадцять мільярдів, але тепер з боку Європейського Союзу.
Ну ось ми знаємо, про що, про що вони говорять з опозицією, а ось про що вони говорять, власне, з владою, і конкретно з президентом, якось залишається все Поза увагою. Про що вони говорять?
На жаль, я не присутній там, мені важко сказати. Я думаю, що вони говорять про вирішення конфлікту, який відбувається на вулицях. Заходу теж невигідно бачити цю картинку і зону нестабільності в Україні, яка буде, тобто та, нема стабі-, не, не зрозуміло, хто ж переможе.
Так.
А сказати, що переможе опозиція, чи при масштабній революції опозиція залишиться при владі, зараз Захід не може. Тому Західу вигідно, що все ж таки е, уряд і Янукович пішли на поступки у тих перемовинах, які він веде з опозиції. На жаль, поки ми зараз бачимо, е, такої надії немає.
А як ви гадаєте?
Непримирима позиція влади не дає можливості опозиції вирішити питання таким мирним шляхом.
А як гадаєте, де вирішуватиметься ось це нинішнє протистояння? Тому що були, була надія на те, що це буде зроблено в Верховній Раді, але вона так до, кон- до конструктивної роботи і не приступила.
Ну, тут дуже очевидна, очевидна відповідь, тому що якщо це не вирішується за столом перемовини в Верховній Раді, це вирішиться на вулиці. Дуже ймовірний варіант, що знову на вулиці відбудеться щось таке, да, що знову дасть новий такий е, поштовх для ескалації ситуації.
Тобто це мож, можна це очікувати на це.
Вирогідність цього дуже велика.
Добре, а якщо, от, наприклад, опозиція, знову ж таки, опозиційні лідери дійдуть якогось компромісу з владою, чи вдасться її лідерам переконати Майдан в правильності своїх рішень і дій? Тобто, наскільки взагалі Майдан довіряє опозиційній трійці, от зараз, станом на цей день?
А Майдан не довіряє опозиційній трійці майже, майже ніяк, але у Майдана нема виходу, нема кому довіряти. Якщо казати про правий сектор чи там афганців, які ввели перемовини, ну, скажімо так, це такий, я би сказав, безвихідна ситуація саме з точки зору заручників. Якщо опозиція не може, верхи не можуть домовлятися, то ем ве дешники і силовики Майдану домовляються по-своєму, але я поки що не бачу реальних, скажімо, результатів. Є просто факт, що в перемовини вступили і правий сектор, і афганці, але результату немає.
Так.
І взагалі, в принципі, політичне рішення ситуації є. Воно непросте, воно не за один день, але, на жаль, поки, ну, все просто.
Яке?
Якщо влада піде на поступки, ну, наприклад, дасть Яценюку сформувати опозиційний е, уряд.
Так.
Ну, наприклад, не віддасть е, ем ве де під керування опозиційного кандидата чи армію.
Так.
Це е, добрий привід е, убрати протест з вулиці. І е, щоб люди розійшлись, щоб Майдан дійсно став мирною акцією і продовжувати знову політичні перемовини за столом переговорів.
Поки що навіть натяку на це немає.
Ну ось ж перша вимога опозиції – це повернення до Конституції четвертого року. А взагалі це можна зробити якось так? Це потрібно зробити в такій дуже правовому полі, а це ж дуже тривалий час.
Ну, чесно кажучи, навіть воля тільки народних обранців в Верховній Раді, депутатів, може цю проблему вирішити, тому що якщо у опозиції буде більшість в Верховній Раді, це вирішується навіть без президента.
Так. А як ви гадаєте, Україна взагалі готова політично, ментально до парламентсько-президентської?
Ну, я думаю, що це кричаща ситуація, вона давно готова. Уся проблема а, цього конфлікту, який є на вулицях, цієї революції, саме в узурпації влади окремої особистості Януковичем і окремої політичної сили партії регіонів. Якщо б в нас були незалежні гілки влади, судова, парламент, уряд не так залежав від президента, ну, то та модель реформ, яка була в четвертому році, я навіть вважаю, що такого конфлікту на вулиці б не було.
Пане Сергію, як ви вважаєте, скільки це ще триватиме? Днів, тижнів, місяців?
Знаєте, я вчора подивився дуже такий цікавий фільм, документальний американський фільм про події в Єгипті. А, велика кількість паралелів, але там це відбувалося декілька років. І дуже схоже на нашу ситуацію. На жаль, це не буде швидко.
Майдан, тобто ще не так швидко розійдеться, ви гадаєте?
Я гадаю, да.
Я вам дуже тоді вдячна за ваші прогнози, за ваші фахові думки. Бажаю вам гарного дня. Дякую.
Дякую вам.